Всім привіт, з вами знову я, MikeDragon. Та сьогодні ми побачимо музей Бенді. Для того, щоб туди поба- е, попасти, потрібно пройти всю гру, обрати главу та на- е, обрати главу під знаком питання. Ну а ми починаємо. Вітаємо в архівах. Гра Bendy and the Ink Machine почалася, коли розробник-мультиплікатор, відомий як Tiamat, експериментував над переносом двохмірних малюнків у тримірний світ, коли ідея переросла у горор-гру. Перша глава була випущена менше ніж за тиждень разом з другом та програмістом Майк Мут десятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. На їх здивування проєкт вистрілив. Буквально за одну ніч Тіамет та Майк Мут вирішили відставити усі інші проекти та почали робити на франши... ро... <clears throat> роботу над франшизою Бенді, в якій буде розгортатися цікава історія. Мала, але віддана група незалежних розробників завершила гру за півтора року, і хоча концепція гри залишалася незмінною, персонажі та моделі перетерпали змін під час розробки у якості набросків. Ця архівна зала присвячена саме тому, які саме зміни були прийняті. Ого! Прикольно. Студія Джоуі Дрю. Ну що ж, почнемо з персонажів. Бенді. Концепт. Це найперша версія, версія моделі Бенді в найбільш ранніх концептах. Бенді був менш зростом та милішим, з обличчям, яке розкривалося у моторошну пащу. Ну, якщо закрити пащу, він миленький такий. Так. Бенді Альфа версія. Це оригінальний перший дизайн чорнильного Бенді у найпершій версії першої глави. Як жарт, у команди його ще називали пташиним усміхненим послідом. <laughs> Ну, ти смішненький, як для Бенді. Так, ладно, мабуть, далі підемо. Бенді бета-версія. До появи четвертої глави чорнильний Бенді мав саме такий дизайн. В цей час гра зазнала багато візуальних змін, а персонаж отримав нову зовнішність. М-м, такий ще миленький.
Чого то як тобі жарко чи що? Так, ладно. Підемо далі. Чорнильний Бенді. Чорнильний Бенді, яким ми його зараз знаємо, чимось схожий на бета-версію, та все ж цей варіант було перемодельовано з більшою кількістю полігонів та ефектом течіння на тілі. Ну так. Тебе я вже знаю. Тебе я знаю. Такий стрьомний ось. Звір Бенді. Остаточно страшна форма чорнильного Бенді у п'ятій главі. Відкидає мультяшні риси та набуває демонської подоби. Угу. Це демон, прям демон. Руки великі. Як акула якась. Шукач бета-версія. На ранішній стадії розробники за два тижні до випуску другої глави. Ця версія шукача була створена дуже швидко, перш ніж вона зазнала подальших змін. Вони були першими противниками, з яким гравець б'ється у грі. Шукач фінальна версія. Фінальна версія шукача набула більше зовнішніх деталей. Вони стали більш гладкими з людськими рисами та чорнильними ефектами. Семмі, бета-версія. З його появою у другій главі Семмі став доволі захопливим персонажем, якого полюбили фанати. Його худощава статура не була достатньо загрозливою, тож його дизайн та скелетна анімація була змінені для більш складних рухів персонажа. Семмі, фінальна версія. Фінальна версія Семмі Лоуренса відрізняється підкачаною статурою та більш сильним тілом. Тепер персонаж з божеволілого композитора став більш помітним, принаймні для фанатів. Ну так, оцей більш накачаний такий страшний, а оцей даже не поміщається в цю. Е. Ну добре. Про тебе нам щось скажуть про тебе? Не скажуть. Це Янгол Аліса, зла Янгол Аліса і добра Янгол Аліса. Це Том. Так. Борис, бета-версія. Папа, це було найперше ім'я, яке потім перетворилося на Вовка Бориса. Ця версія йшла разом з першою главою. Його образ дуже швидко трансформувався у всім відомого Бориса у другій главі. Ну да, ти такий стрьомний. Реально.
Вовк Борис. Вовк Борис, найвідданіший друг, був створений, опираючись на численні приклади з мультфільмів тисяча дев'ятсот двадцятих роках, об'єднуючи західний та східний стилі старої анімації. Цей мовчазний і товариський вовк завойовував багато сердець, проте часом він був головним болем для розробників через його штучний інтелект, який змушував його ходити, як йому заманеться. Ну, Борис, ти поганий хлопчик. Хоча. А, а оце, оце поганий Борис, а це добрий. Злий Борис. Істота Янгола Аліси, Злий Борис став найбільшим сюрпризом четвертої глави. Його дизайн натхнений історією про монстра Франкенштейна, місцями з незавершеною зовнішністю. Аліса забрала його органи та замінила їх на різне сміття, яке його тіло постійно відторгує. О, ну да. Тепер можна подивитися тебе краще. Підемо тепер тут. Оригінальна чорнильна машина. Перед першим великим оновленням ця версія машини була основною у грі. Більшість рис його палко улюбленого фанатами дизайну було перенесено у фінальну версію. О, голова, е, голова того розробника, який робив різні конструкції і всю цю машину і все інше. Так. О, знайомі друзі. Банда м'ясників, трубник, ударник та рибник складають усю банду м'ясників. Цікаво, що версії персонажів, які є спотвореними чорнилом, були створені першими, а потім їх зовнішність адаптували під класичних персонажів мультфільмів. Угу. Зрозумів. О, що це за таблички? Останні. Генрі Штайн. Почекай. Генрі Ш... Це я. Генрі Штайн. Генрі Штайн. Бувши, е, бувши колись діловим партнером Джоуі Дрю, Генрі Штайн був талантливим аніматором та дизайнером персонажів, поки він не пішов десь у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Його присутність за всю історію існування студії Джоуі Дрю не задокументована, та подейкують, що він справжній творець більшості персонажів студії. Зрозуміло. Це моє місце. Як? Так. Небезпечно не підходить. Ну, якщо підійти. І ніяк нічого не. Ну що ж. А на цьому ми будемо закінчувати. Дякую за перегляд.